Доброго ранку, мої діточки! Ось і настала наша весна. Перший весняний місяць – це березень. Березень – первісток весни, місяць сонцегрій, весновий вітроніс. Місяць назвали так тому, що у березні плаче білокора береза. До речі, є таке народне прислів'я про березовий сік. Парубок нап'ється, велетнем стане, дівчина нап'ється, коханого зустріне. За іншою версією, березень походить від давнього українського слова «сухий», від сушіння зарубаних дерев. І народні прикмети на березень ось такі. Березень з водою, квітень з травою, а травень з квітами. Березень сухий та мокрий, квітень і коморою льох наповнять. Березень сухий, теплий квітень, вологий май на щедрий урожай. А сьогодні я вам пропоную разом зі мною спостерігати за пробудженням весни. Ось весна прийшла, сонечко пригріло, і погляньте, уже літають бджілки над квітами. Вона своїми чудовими лапками збирає нектар. Ось вона гуде, сіла на квіточку і збирає пилок. Ці квіти називаються калюжниці. А чому квіти розквітають? Тому що пора року яка? Весна. На дворі тепло, яскраво світить сонечко, і ось квіти, неначе сонечка дочки, розпустили свої квіточки. Ось так літають перші бджілки весняні.